Запліднення у квіткових рослин. У квітці відбуваються складні процеси статевого розмноження – запилення і запліднення. Запліднення – це процес злиття чоловічої та жіночої гамет. Потрапивши на приймочку маточки, пилкове зерно проростає, утворюючи пилкову трубку. Пилкова трубка росте в напрямку зав'язі, між клітинами пухкої тканини стовпчика. Через пилковхід або мікропіле вона проникає в зародковий мішок, що міститься в насінному зачатку. Досягши яйцеклітини, пилкова трубка розривається, і з неї виходять два спермії. Один із сперміїв зливається з яйцеклітиною, утворюючи зиготу, з якої розвивається зародок, майбутня рослина. Другий спермій зливається із центральною клітиною. Від решти центральна клітина відрізняється тим, що містить два ядра. Унаслідок злиття спермія із центральною клітиною формується спеціальна тканина – ендосперм. В ендоспермі відкладаються поживні речовини, необхідні для розвитку зародка рослини. Цей процес відкрив у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році професор Київського університету Сергій Гаврилович Навашин і назвав його подвійним заплідненням. Біологічна роль подвійного запліднення надзвичайно велика. Під час розвитку зародок повністю забезпечується поживними речовинами, які містить ендосперм у великій кількості. Це зумовлює високу пристосованість квіткових рослин до різноманітних умов існування.